Друзі, привіт! Трошки подивимося наші поля, наші зернові. У нас такий сезон дощів був. І глянемо. Вона ще не бризгана. Бачите, тут ще трава. Будемо тільки бризгати. Всередину зараз зайдемо. Ну, різна. Є більш висока така, є низька. Але нам потрібна не солома, а колосок, зерно. А по колоску, ну, також, бачите, є такий дебелий колос, є трошки менший колос. О, це менший колос, от поряд також. Така наливається зараз вона. Ну, от самий маленький, от, ну, понятно, потрапляються такі. Так, в основному колосок такий набитий. Трошки вона низенька. От. Ну, нічого. Знов таки покаже, що як будемо косити, врожайність. А так нічого не зрозуміло. Ну, от, показую, як є. Вона різна. Я думаю, там на інших полях вона буде більш така дебела, висока. Ну, це у нас тут п'ять з половиною гектарів. Подивимося далі інші поля. Друзі, а оцей шматок ми взагалі не кормили, не, пш... не пшеницею, кажу, не селітрою, там, ну, не підживляли взагалі. Тобто, скажімо так, підживлення було, але не селітра. І от глянемо, що тут. Будемо дивитися колоски. Колосок такий. Ну, на вигляд, колосок такий же самий, як і там, де годували пшеницю. Такий набитий колос, зерно таке, ну, волога. Видно, що в ньому є волога. Тобто воно смокче вологу, саме зерно, і це видно. Реально дощі були. От. Тому от цікаво подивитися, я ж кажу, от, що таке дощ, і от там, де поле кормили, там, де не кормили, все це дуже цікаво подивитися. Такий огляд. В принципі, такий же самий колос. Вона от така у нас. Тут одинадцять гектарів десь. І це ми взагалі без селітри вирішили. Покажу вже, що ми кидали, це я вже покажу, коли будемо Збирати врожай, тоді я покажу, зроблю вставки, що там ми робили, і смисл є чи нема. Ну так на вигляд, так смисл тоді було годувати селітрою. Не знаю, нічого не знаю, воно все покаже, бункер покаже. Так, а це у нас по гороху. Вона сама висока. Зараз так присяду, спробую показати. Вона дуже здорова. Ну, заходиш, ось вона, ого, вище пупа. От цікаво колосок глянути. От. Я думаю, тут із колоском все добре. Тут маленьких фактично і нема колосків. Тут всі здорові вони такі. Ну і налитий, видно, що йому є звідки брати і чим харчуватися. Не бризгали ще також. Ми чекаємо, поки, ну вже можна. Чекали, поки відцвіте все це щастя, ну і вже потім побризгати. О, тому тут нічого хімії ще не було. От, була селітра, але ну селітра селітрою, тут був горох. Тому, ну, бачите, яка пшениця. От тільки, ну також пшениця це добре, а сам горох, це коли рік тому він фактично нічого не дав. Ну, таке. Тобто, фактично ти горох сієш заради пшениці, золота пшениця виходить. От, а горох не кожен рік дає добре. Тому також є над чим подумати. От. Ну, а що думати, в цьому році хоч пшениця, мабуть, добре, добра буде. Що, з'їздимо ще на ячмінь. Так, друзі, а це у нас вже ячмінь. Пішов наш канадець. І це також непросте поле, це непростий клаптик, це на пару. От, це такий експериментальний також шматок. Тут небагато, десь біля гектару. От, і так вийшло, що тут був пар. От, і от такий ячмінь, реально він от такий от на пару. Ну, крутий ячмінь. Такий аж, знаєте, ого, колос такий аж важкий. Бачите, він так аж похилився. О, тут у нас трошки поваляло. Зовсім трошки далі. Бачите, в принципі, все нормально. Ну, виглядає він дуже класно.
Так, а це у нас ячмінь, ну також ячмінь канадський, але тільки вже основний шматок. Тут більше сімнадцяти гектарів. І от, хлопці, хто там сміявся вже кожен рік, це вас надурили, це те. Мені все одно, надурили чи ні, але ячмінь офігенний. І він дає кожен рік. Причому є дощ, нема дощу. І бачите, ми цей ячмінь нікуди не міняємо, нічого. Тобто ми, ми його сіємо кожен рік. Тому що він класний ячмінь. Він, він дає завжди, хто б що не казав. Хай він хоч якийсь, хоч там не канадський, хоч пакистанський, він реально дає. От. Класний ячмінь, це щось херня якась, так, пройдемо. О, ну бачите, по-перше, він який високий. О. О. Ну, був, і він, у нього якась фішка, він дуже довго сидить. Поганий, поганий, потім клац, старт якийсь у нього такий, і все, він уже от такий, який є. Ой, так. От такий. Не знаю, я не знаю, скільки він дасть, але мені здається, що він нормально дасть. Душа за такий ячмінь радіє. Класний. Ну, селітра була тут. Хто дивився, той знає, що тут селітра була. Сіяли без добрив, а вже весною була селітра. Ще одне поле з пшеницею. А, і до речі, я не сказав одну річ, пшениця — це ж нова пшениця, яку ми е, в прошлому році, це ми що робили? Замовляли в Одесі оригінальну пшеницю, ми її розводили, і от це перший її рік. Реально перший рік ми вже її почали сіяти. Добра пшениця, ну що ще треба? Також і не бризгана, нічого. Будемо ще працювати тут оприскувачем. Класна пшениця, от реально. Ну, от такі от. От, оце наш, оригінальна наша пшениця. Там я десь підпишу, бо я забув сказати, там, де ми з пшениці починаємо її дивитися, цей огляд, я підпишу, яка це пшениця, і кину ссылку, там, де ми її брали, як брали. Ну, я щось зараз навіть назву забув. Пам'ятаю, що в Одесі, з Одеської області. От, так що висновок такий, що зерно.